Друзі, усім алоха! Регулярний чемпіонат завершено. Сьогодні розберемо останні матчі. Гу-гу, там було на що подивитись. Наприклад, Михайлюк повторив свій рекорд кар'єри за очками, і це тільки частина подій, тому годі баритись. Бажаю смачного всім і вриваймось! Фінікс Санс завітали до Міннесоти Тімберволвс. Вовки борються за першу сходинку на заході, а от Фінікс за потрапляння у плей-офф напряму, тому для них ця гра прям супер-мега важлива. Вже на початку ми бачимо відображення всього цього поєдинку. Міннесота втрачає м'яч, Бредлі Біл розбирається у відриві. Ентоні Едвардс намагається відповідати, але він сьогодні якраз проводить не найкращий поєдинок, всього лише тринадцять поінтів, п'ять втрат на його рахунку. І саме втрати, до речі, стали ключовим фактором у цій зустрічі, адже Міннесота допускає за перші дві чверті дев'ятнадцять втрат, дев'ятнадцять! І Санс взагалі не збираються цього пробачати, адже вони влучають сьогодні п'ятдесят п'ять відсотків з гри, п'ятдесят п'ять відсотків здалеку. Ось, наприклад, Девін Букер. Так, він дає сьогодні не найкращий відсоток, двадцять три очки. Кевін Дюрант йому допомагає, у нього сьогодні п'ятнадцять поінтів. Так, небагато, але дуже багато іншої різної роботи зробив сьогодні Кей Ді на плюс двадцять один. Вже попереду Фінікс у другій чверті, далі трошки штовханини. Бредлі Біл та Кріс Фінч, тренер Міннесоти, щось там зчепились. Ентоні Едвардс прибіг на допомогу своєму тренеру. В результаті всі отримали по технічному зауваженню. Тут вже Ентоні Едвардс влучає and one, скорочує до мінус дванадцяти, але все це трошки марно, коли Бредлі Біл на іншій стороні видає один із найкращих, можливо, матчів у цьому сезоні. тридцять шість очок, шість із шести реалізованих триочкових. Тому як би з іншої сторони не намагався Карл Ентоні Таунс, який зараз влучає триочковий на мінус дев'ять скорочує, як би не намагався Руді Гобер, який, ну, можливо, найкращим гравцем у Міннесоти сьогодні був, у нього двадцять один поінт, але Міннесота так вже близько і не наблизилась. Таким чином, Фінікс на шостому місці, вони у плей-офф напряму. Міннесота третій, і тепер ці команди зустрінуться у першому раунді плей-офф. Бум! Денвер Наггетс змагаються за першу сходинку на заході. Останній свій матч вони проводять проти молодої, але дуже бійкої команди із Мемфіса. Команди із характером, тому Нікола Йокіч і Джамал Мюррей, вони були під питанням в цьому матчі, але все-таки виходять на паркет і одразу починають робити свою роботу. Джамал насипає здалеку, пізніше Джамал ще насипає здалеку, у нього сьогодні двадцять один поінт. І звісно, що між класом цих команд просто прірва, що з однієї сторони чемпіони, вони контролюють, вони грають впевнено, але при цьому навіть велике лідерство побудувати вони так і не можуть, бо з іншої сторони є кому відповісти. Ось, наприклад, Джі Джі Джексон. Буквально пару слів про цього малого, який сьогодні набирає сорок чотири очки, сорок чотири.
Плюс дванадцять підбирань, пацану дев'ятнадцять років. Він був вибраний у другому раунді сорок п'ятим піком. Це, можливо, головна і найгучніша крадіжка останнього драфту. Але попри це все, у команди з іншої сторони є Нікола Йокіч, найкращий гравець у лізі. Ось така чудова передачка на Аарона Гордона, у якого п'ятнадцять очок. У самого Ніколи сьогодні також п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять підбирань, плюс п'ять асистів. І от в третій чверті нарешті молода команда із Мемфіса не витримує ось цього чемпіонського рівня і починає просідати. Тому Денвер біжить у відрив, ось Нікола вже робить плюс вісімнадцять для своєї команди. Там сьогодні у всієї стартової п'ятірки, у всіх гравців стартової п'ятірки Денвера як мінімум по три асисти. Ось тільки у Джамала Мюррея, до речі, три, у всіх інших чотири або більше. Таким чином, як бачите, Майкл Портер Джуніор вже робить плюс двадцять чотири для своєї команди у третій чверті. У Ем Пі Джей дванадцять очок на рахунку. Другорічка Крістіан Браун з лави запасних додає дев'ятнадцять поінтів, і Денвер посідає другу сходинку і чекає на свого суперника після плей-ін. Оклахома Сіті Тандер змагаються за першу сходинку на заході. Ще минулого року вони посіли десяту. І цього року змагаються за першу. Ось це так прогрес. Сьогодні ж вони проти Dallas Mavericks, який вже забронював собі шосту позицію, який дає своїм лідерам всім відпочинок, і який з цієї причини вже горить із перших секунд цієї зустрічі. З іншої сторони була лише пара красивих хайлайтів, ось, наприклад, як цей від чувака зі святковим ім'ям, Олів'є Максенс Проспер його звати. Але на більше Даллас, на жаль, не спромігся, Оклахома починає їх виносити наприкінці першої чверті. На початку другої чверті вже перевага плюс двадцять для Тандер. Шей Гілджес Олександр влучає складнючий кидочок із фолом. Він набирає сьогодні всього лише п'ятнадцять очок, шість асистів. Більше, в принципі, і не треба було. Ось якраз чергова його передачка на Чета Холмгрена, у якого сьогодні тринадцять очок, дев'ять підбирань. Як бачите, перевага вже дуже велика, я би навіть сказав, недосяжна для Далласа. Чергова чудова передачка від Шея Гілджеса Олександра. І подивіться, наприкінці першої половини вже плюс сорок Оклахома попереду. Джей Даб ще насипає трьошку на плюс сорок три. Все це, якщо чесно, більше було схоже на гру команди ен бі ей проти команди студентів. Саме тому не дуже бачу сенс заходити глибоко у другу половину. Оклахома займає першу позицію на такому жорсткому сході. Фантастичне досягнення, ну а їх тренер Майк Дайно – це просто баскетбольний геній. New Orleans Pelicans проти Лос-Анджелес Лейкерс. Неймовірно принципова гра. Пелікани, якщо виграють, то напряму проходять у плей-офф з шостої сходинки. Ну а Лейкерс, якщо виграють, то бронюють восьму позицію, чим значно полегшують свою задачу у плей-ін, і Леброн береться за діло із самого початку. Класна передачка на Ентоні Девіса, ось ще один хороший леюпчик. Ентоні Девіс дає сьогодні тридцятку, плюс одинадцять підбирань, Лейкерс вже на невеличкій перевазі, Діанджело Рассел ще додає середньої дистанції, невлучно, але бровастик тут як тут на додаванні. З іншої сторони, Брендон Інгрем. Останні секунди першої чверті, бум! Через Девіса складнюча трьошка. Так, до речі, Інгрем повертається після пропуску дванадцяти матчів через травму, але, як бачимо, його команді це не дуже й допомагає. Плюс двадцять Лейкерс попереду у другій чверті. Остін Рівз якраз робить плюс двадцять, він якраз набирає двадцять очок. Леброн Джеймс, у свою чергу, продовжує роздавати передачки на своїх партнерів. Ось чудовий пас на Хачимуру. У Леброна сьогодні тринадцять очок, тринадцять асистів вже у першій половині. Це його особистий рекорд. І у нас останні секунди другої чверті, ось чергова втрата від Нового Орлеану. Леброн Джеймс хибить данк на останніх секундах. Втрати — це якраз була дуже болюча тема для пеліканів, адже у них їх дев'ятнадцять штук, у них дуже багато промахів, а саме втрати і промахи — це джерело швидких проривів від Лейкерс, а звідси й домінування у фарбі. Ну і Д'Анджело Рассел також насипав здалеку, у нього дев'ятнадцять очок. У третій чверті, як бачите, різниця між командами не дуже зменшується. Леброн Джеймс, він, коротше кажучи, сьогодні набирає двадцять вісім очок, одинадцять підбирань, сімнадцять асистів. Ось тут під кінець ще сталася не дуже приємна новина. Ентоні Девіс залишає майданчик через біль у спині, але додав сам, що серйозного ушкодження немає, він сто відсотків зіграє у постсезоні. Ну а пелікани таким чином падають у плей-ін, де перший матч за сьому сходинку вони зіграють проти Лейкерс. Вау, буде топово. Філадельфія севентісиксерс приймають Бруклін Нетс. севентісиксерс мають перемагати, щоб мати шанс на шосте місце. За них ось сьогодні топить Аллен Айверсон, навіть все-таки гра серйозна. It's not a practice, it's a game. Якщо ви розумієте, про що я. Так от у Філі сьогодні ще й відсутній Джоель Ембід через ушкодження у попередній грі, але є неспинний та швидкий, як вітер, Тайріз Максі, вже на плюс шість Філадельфія попереду, з іншої сторони Мікал Бріджес. Це просто залізна людина. Бріджес не пропустив жодного матчу за шість сезонів своєї кар'єри. І Нетс намагаються тримати на рівних, але севентісиксерс продовжують давити. Тайріз Максі ще насипає здалеку, у нього двадцять шість очок сьогодні на рахунку. Далі Тобайас Харріс із кута з передачі Кайла Лаурі і вже плюс десять перевага Філадельфії. І не сказати, до речі, що Філадельфія суперкласно влучала, або що у них дуже летіло з периметра, але вони закрили Бруклін у захисті і дуже сильно їх перепідбирали. На додачу ще Тобайас Харріс додає до загальної скарбнички двадцять одне очко. На плюс чотирнадцять вже Філадельфія попереду, Бруклін Нетс намагаються огризатись, Кем Томас, ух, який класний фейк на передачу, але все одно повернувся до кидочку, у нього вісімнадцять поінтів на рахунку. Але і Філадельфія має що сказати у відповідь. Баді Хілд сьогодні класно виходить з лави запасних, Набирає дев'ятнадцять очок. До речі, якщо казати про залізних людей, то Баді Хілд зіграв цього сезону вісімдесят чотири матчі із вісімдесяти двох. Звісно, це сталося через його обмін під час сезону. Ну і цей матч можна вважати завершеним. Восьма поспіль перемога для Філадельфії, але все одно вони лишаються на сьомій сходинці і зіграють у плей-ін. Там Джоель Ембід вже буде відновлений та готовий. Мілуокі Бакс завітали до Орландо. Меджик прям необхідно сьогодні вигравати, щоб не опуститись до зони плей-ін. Ну а Мілуокі намагаються зберегти свою топ-позицію на сході. Вони так само сьогодні грають без Яніса Антетокумпо, але на місці Кріс Мідлтон, йому сьогодні можна грати, він набирає сьогодні сімнадцять поінтів. Далі Бобі Портіс виходить сьогодні в стартовій п'ятірці, набирає сімнадцять плюс десять підбирань. І Мілуокі вже на старті майже на плюс десять, тому що Меджик змазали абсолютно все. Змазали все, що могли, навіть хороші відкриті кидочки. Тим паче Бобі Портіс, мабуть, зі старту подумав, що це він Деміан Ліллард, тому що сам Дейм сьогодні абсолютно все змазав. Але все-таки трішки пізніше, у другій чверті, Меджик згадали, що вони один із найкращих захистів у цьому сезоні, і цей захист починає працювати. Тому досить оперативно, вже у тій самій другій чверті Паоло Банкеро у транзиції скорочує всього лише до мінус одного. Ну а Франц Вагнер, у свою чергу, класним євростепом вже робить плюс п'ять для своєї команди. двадцять п'ять дванадцять другу чверть забирають Орландо. Далі у третій чверті, подивіться, там купа мала, п'ять чоловік на паркеті у боротьбі за м'яч. І Паоло Банкеро завершує у швидкому відриві вже майже на плюс десять попереду Орландо. Мілуокі дуже важко без свого чіткода, без Яніса. Деміан Ліллард набирає сьогодні всього лише шістнадцять очок. Кріс Мідлтон також намагається нав'язати боротьбу, скорочує до мінус трьох. Подивимось, чи буде тепер камбек від Мілуокі, але Франц Вагнер з цим не погоджується. Чергова втрата для Бакс. Всього в цьому матчі їх було аж сімнадцять штук. Далі Паоло Банкеро підконектився. У нього двадцять шість очок сьогодні, одинадцять підбирань, сім асистів. Меджик вже починають відриватись на більш-менш таку непристойну відстань. Ось Франц Вагнер лупить здалеку, робить плюс дванадцять. У нього двадцять п'ять очок на рахунку. Ну і таким чином після цієї перемоги Меджик заходять у плей-офф з п'ятого місця, а Бакс падають на третю позицію. Яніс тепер не зрозуміло, коли повернеться. У Мілуокі така собі досить критична ситуація. Док Ріверс, мабуть, просто в паніці. Ну і під кінцівку ще був досить кумедний момент. Антетокумпо все-таки виходить на майданчик, але це Танасіс, і він не може влучити данк. Прикольна реакція від лави запасних Орландо Меджик. Ну, звісно, у них хороший настрій. Більшість із цих гравців вперше взагалі у своїй кар'єрі проходять у плей-офф.
Індіана Пейсерс проти Атланти Хоукс. Для Індіани в цьому матчі на кону шоста сходинка та місце у плей-офф. Більшість гравців цієї команди там ніколи не були, тільки чули, тому їм просто необхідно вигравати сьогодні, аби відчути, що ж це таке той плей-офф, про який всі так говорять. Ну і як бачите, з рахунку вже на старті цього поєдинку Індіана береться розносити своїх суперників. Майлз Тернер у проході не влучає, але Паскаль Сіакам додає дуже жирно. У Паскаля сьогодні двадцять вісім очок на рахунку. Далі Тайріс Халібертон відпрацьовує на лінії передач в захисті, перехоплення, легкі два очки, плюс чотирнадцять робить для Індіани, але давайте віддамо Атланті належне, вони б'ються. Дешонте Мюррей робить це найкраще з усіх у складі своєї команди. Ось знову він у проході набирає легкі очки, робить мінус вісім для яструбів. Далі все ще у другій чверті Богдан Богданович, у якого сьогодні вісімнадцять поінтів на рахунку, взагалі зрівнює рахунок. Але ще треба якось відзахищатись проти Індіани, а це зробити дуже і дуже складно, тим паче, коли сьогодні настільки заряджені її гравці, Халібертон у відриві. Невеличка, не дуже амплітудна, але все-таки мельниця. У Халі сьогодні досить скромно в плані скорінга, дванадцять очок, але як завжди тринадцять асистів. І на цьому Пейсерс знову починають відриватись, плюс двадцять вже у третій чверті. Причому, подивіться, тільки початок третьої чверті, а вже Тернер набирає сто очок для Індіани. Таким чином, Пейсерс без особливих проблем сьогодні забирають win, тому що Атланта вже так і не оговталась. Майлз Тернер стає сьогодні найкращим в цьому матчі, набирає тридцять одне очко, дванадцять підбирань, чотири блокшоти. Індіана повторює рекорд франшизи, набирає сто п'ятдесят сім очок і виходить у плей-офф, увага, на Мілуокі Бакс. Ху-ху, це може бути цікаво. Сакраменто Кінгс проти Портленда. Сакраменто вже точно готується до матчу плей-ін, але щоб перший матч плей-ін якраз зіграти вдома, необхідно сьогодні перемагати. Тому Сакраменто сьогодні дуже мотивовані зі старту. Вони б'ють першими і, на жаль, Портленд від цього удару одразу падає в нокаут. Дарон Фокс буквально з перших хвилин показує, хто в домі хазяїн. Він набирає сьогодні двадцять чотири очки. Йому, як завжди, чудово допомагає його литовський партнер Домантас Сабоніс, у якого майже трипл-дабл, вісімнадцять очок, одинадцять підбирань, дев'ять асистів. Як бачите, перевага вже майже двадцятку на користь королів. Олексія Леня також відмічаємо. Він сьогодні за тринадцять хвилин встиг набрати два очки, два підбирання, один блокшот. До речі, також із цікавого в цьому матчі Кіган Мюррей, який якраз набирає ось свої чергові очки, він набирає дванадцять всього.
Він грав проти свого брата-близнюка Кріса Мюррея, який з іншої сторони за Портленд набирає сьогодні дванадцять поінтів, вісімнадцять підбирань і сім із них на чужому щиті. І коли у Кігана спитали після цього матчу, як це було грати проти рідного брата, він сказав, він мене задовбав. Він усю гру бігав і на вухо надокучав мені, скільки підбирань він там за цей матч встиг назбирати. Тому я думаю, ті, у кого є брат, старший чи молодший, не обов'язково близнюк, ви Кігана прекрасно розумієте. Ну а в цілому ж Сакраменто вже готується до плей-ін, де перший матч вони проведуть проти Golden State Warriors. Є певна історія протистояння у цих двох команд, тому матч має бути те, що треба. Нью-Йорк Нікс можуть вийти на другу сходинку східної конференції, треба тільки в останньому матчі у себе вдома вигравати у Чикаго Буллс, які у свою чергу забронювали собі дев'яту сходинку та місце у плей-ін. Ну і Нікс, звісно, мотивовані цією можливістю, одразу не чекаючи, б'ють першими у цьому поєдинку. Донте Дівінченцо влучає трьошку на плюс шість, але Чикаго одразу відповідають. Демар Дерозан відповідає здалеку. До речі, Демар найбільше хвилин зіграв цього сезону серед усіх гравців ен бі ей. І Чикаго вже навіть трішки попереду. Вучевіч ще додає два бали. У Ніколи сьогодні досить потужний дабл-дабл, двадцять дев'ять очок, одинадцять підбирань, тому боротьба у нас зав'язується не на жарт. Нью-Йорк знову потрошечки виривається вперед, Дівінченцо знову б'є здалеку. Далі вмикається Джейлен Брансон. Ну, цей чувак, якщо не в першу збірну All ен бі ей, то в другу має точно потрапляти, інакше це буде просто злочин. Ну і якщо Нікс сьогодні краще влучають, то в той же час вони роблять двадцять одну втрату, і це зводить на нівець їх всі влучання. Тому Чикаго у нас знову попереду у цій зустрічі, Брансону це не подобається. Він набирає сьогодні сорок очок, вісім підбирань, сім асистів. Ми заходимо з вами вже у четверту чверть, де Чикаго все ще попереду. Там є Кобі Уайт, який набирає двадцять шість, там є Демар Дерозан, який набирає тридцятку, плюс чотири перехоплення. Але Нью-Йорк також має що відповісти. Богданович, дуже важлива трьошка, у нього тринадцять очок з лави запасних. Далі Джейлен Брансон знову виводить вперед свою команду. У нас було п'ятнадцять змін лідера в цьому поєдинку. Ось якраз чергова Кобі Уайт робить знову Чикаго лідерами за півтори хвилини до кінця. З іншої сторони, звісно, відповідатиме Брансон. Немає даблтіма, тому він залазить у фарбу, а там він у своїй стихії. Легкий кидок середньої дистанції, знову рівний рахунок. Брансон. Останні секунди четвертої чверті, важчезний кидок, та ну, ні! Він не заходить, овертайм на нас з вами очікує, де знову вмикається Донте Дівінченцо. До речі, Дівінченцо назбирає сьогодні двадцять п'ять очок, і він зіграє п'ятдесят три хвилини на майданчику. Це в останньому матчі регулярки. Том Тібодо просто нещадний тренер. І ось у нас вже кінець додаткового часу. Дівінченцо у проході не забиває, але Джош Харт його рятує. Нью-Йорк знову попереду, але Демар Дерозан, один із найкращих у кінцівках в цьому сезоні, не влучає на перемогу.
Таким чином, це була п'ятдесята перемога в сезоні для Нікс, і вони бронюють другу сходинку. Майамі Хіт приймають Торонто Репторс в останньому матчі цього сезону. Майамі гратимуть у плей-ін, але не забуваємо, що вони минулого року так само через плей-ін дійшли до фіналу ен бі ей, тому команду, яку тренує Ерік Сполстра, ні в якому разі не можна недооцінювати. Сьогодні ж вони також намагаються першими вдарити, але Репторс, які програли майже все після обмінів, сьогодні, навіть попри все ще відсутність Скотті Барнса, показують ознаки боротьби. Програють не дуже багато, приблизно до середини другої чверті. Далі Майамі починають відриватись. Тайлер Хіро у транзиції, перший фейк, другий фейк. Прекрасна передача на Келеба Мартіна. І Мартін цим данком вже робить плюс сімнадцять для Майамі. Хіт взагалі другу чверть забирають із рахунком сорок три двадцять два. Далі вже й Тайлер Хіро показує, що вміє, класний євростепчик, вже більше двадцяти очок перевага. Тайлер Хіро набирає сьогодні сімнадцять очок. Далі Бем Адебайо, який ось повис на кошику, також набирає сімнадцять очок. Джиммі Батлер дає п'ятнадцять. Далі Келеб Мартін знову злітає просто страшно з пунктира. Неймовірне данчище, у Келеба дванадцять очок на рахунку. У третій чверті все так само зберігається перевага Хіту двадцять очок. Ось знову черговий данк від Тайлера Хіро. Далі Хайме Хакес також приносить вісімнадцять поінтів. Тому в цілому без шансів для Торонто. Ну а Хіт у першому матчі плей-ін зіграють проти Філадельфії, і переможець вийде на Нью-Йорк. Golden State Warriors приймають Utah Jazz, Г С В вже готуються до першого матчу плей-ін між дев'ятим та десятим місцем. Тому ця гра все ще має сенс, але немає сенсу вже запрягати Стефена Каррі. Адже проти Джаз Г С В виграли усі матчі цього року, тому лідеру краще дати відпочити перед вирішальними матчами. Також відпочиває сьогодні Дреймонд Грін, але в цьому матчі Юта готова поборотись. Ось цей хлопчина, новачок Кеонте Джордж, показує сьогодні непогані цифри. На його рахунку двадцять один поінт. У відповідь Подземський, класна передачка на Кевона Луні. Далі також не забуваємо, що у Г С В все ще є Клей Томпсон, який чудову форму набирає в останніх матчах. Класно проходить під кошик. Далі Клей самісінький на дузі, просить передачку, її, звісно, отримує. У Томпсона сьогодні двадцять п'ять очок за дев'ятнадцять хвилин. Він влучив шість із дванадцяти триочкових. Але знову ж таки Юта, зціпивши зуби і розуміючи, що проти них сьогодні не грають два ключових гравці команди суперника, йдуть на рівних усю першу половину. Тому, розуміючи це, Ендрю Віггінс бореться на чужому підбиранні, додає два пойнти, у нього сьогодні дев'ятнадцять. Клей Томпсон класний памп-фейк, триочковий також залітає. Та знову ж таки Юта не опускає руки і продовжує боротись. У третій чверті вони в лідерах.
У них сьогодні сім чоловік набирають десять і більше очок. У Warriors же навпаки, всі стартери зіграли там хвилин по двадцять, вони вже на лаві запасних у другій половині, тому ось таким персонажам, як Лестер Кіньйонець, доводиться боротись. Як бачите, Юті це тільки додає ентузіазму, вони на рівному рахунку в четвертій чверті, але Г С В, щоправда, виривають перемогу на останніх хвилинах. Вони залишають за собою десяту сходинку і перший матч плей-ін зіграють проти Сакраменто. Бандо, нагадую про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків Джерсі Джа Моранта, цікаві книжки про баскетбол, ну і власне баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, скануй ку ар-код, а за подробицями пірнай у допис. Клівленд Кевалерс, Шарлотт Хорнетс. Клівленд вже точно будуть у топ чотири, як би сьогодні не зіграли, але фінальну гру сезону стопудово хочеться закрити перемогою. Майже вся основна задня лінія у них сьогодні відсутня. І Донован Мітчелл, і Даріус Гарланд, і Каріс Лаверт, але ось є Макс Струс, який сьогодні дає трипл-дабл. чотирнадцять очок, десять підбирань, одинадцять асистів. Клівленд на плюс десять попереду. Далі Аллен виборює підбирання на чужому щиті. Все так само Клівленд попереду. У мікрофона сьогодні чотирнадцять очок на рахунку. Далі Моріс запускає здалеку, не влучає, але ще одне підбирання на чужому від Клівленда. На цей раз Трістан Томпсон, два із фолом. Щоправда, великої переваги Клівленда так і не стало, бо з іншої сторони є Джей Ті Тор, який дає сьогодні двадцятку плюс дев'ять підбирань. Це третьорічка зі зростом два нуль шість. І гравцям Хорнетс також хочеться закрити сезон перемогою. Їх тренер Стів Кліфорд проводить сьогодні останню гру на посаді якраз головного тренера. І гравцям, звісно, хочеться подарувати коучу останню перемогу. Але ніяк це не дають зробити Клівленд Кевалерс. У них Моблі дає сьогодні чотирнадцять очок. У них два Моблі, це Айзея і Еван, це чотирнадцять очок у Евана. Айзея дає сьогодні одинадцять, але знову ж таки, з іншої сторони гравці Хорнетс повертаються. Вони скорочують до мінус одного всього лише за три з половиною хвилини до кінця, і Нік Сміт Джуніор виводить свою команду вперед. двадцять сьомий пік останнього драфту. Він набирає сьогодні двадцять чотири пойнти і ще одну трьоху влучає. Таким чином, Хорнетс забирають останній матч сезону, ну а Клівленд з четвертого місця виходять на Орландо. Бостон Селтікс приймають Вашингтон Візардс. Ця гра вже, звісно, не впливає на таблицю, але повірте, вам сподобається. Бостон останні матчі грають резервистами, тому знову сьогодні Святослав Михайлюк виходить у стартовій п'ятірці, отримує багацько ігрового часу і просто так він його не марнує. І з перших секунд буквально він гарячий, він агресивний. Він там вже набрав перші очки у проході, далі ось відзахищався проти Корі Кісперта і ще у транзиції насипає триочковий, той також заходить.
дев'ять нуль, ось такий був початок для Бостон Селтікс. Далі ще Свят гатить згори з навісу Пейтона Прічарда. І на цьому він також не зупиняється. Свят продовжує набирати очки. Він в минулому матчі також вийшов у старті, але гра взагалі не задалась. Він змазав майже все, чого не скажеш про сьогодні. Перша чверть, Михайлюк дає дванадцять очок, п'ять із п'яти реалізація, жодного промаху. Пізніше Вашингтон трошечки нас доганяє, навіть виходить вперед. Михайлюка це не засмучує, він продовжує насипати здалеку. Він повертає Бостону лідерство, далі знову свій хендоф із Корнетом, класна передачка, це асист. Таким чином гості мають шестиочкову перевагу, ну а пізніше ще до них під'єднався Пейтон Прічард. Ого, він сьогодні взагалі був гарячезний. І ось так потроху перевага Бостона знову стає великою, а Святослав Михайлюк сьогодні повторює рекорд кар'єри двадцять шість очок, сімдесят сім відсотків реалізація з гри, шість із восьми здалеку. І ще це на додачу п'ять підбирань і п'ять асистів. Неймовірна гра від українця. Прічард, до речі, також додає неслабенько. У нього також рекорд кар'єри тридцять вісім очок, дев'ять підбирань, дванадцять передач. Прекрасне закінчення регулярки від Celtics. Бандо, результати інших матчів та ще багато всього цікавого ви знайдете у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а на цьому, друзі, дякую всім, хто підтримує канал Гейм Севен матеріально. Радий знати та відчувати, що у нас є люди небайдужі до розвитку баскетболу. Усіх охочих доєднатись, посилання очікую в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!